В п'ятницю 17 липня відбулась традиційна щорічна прийомка навчальних закладів міста. Начальник міськво Любов Левіна разом з комісією перевірила підготовку шкіл та дитячих садочків до нового навчального року. Комісія оглянула матеріальну базу дитячих садків, стан споруд, проведені ремонтні роботи. У дитячих садочках було перевірено спальні кімнати, кімнати для навчання, відпочинку та ігор. На маленьких жовтоводців вже чекають нові іграшки та приладдя для навчання. Класні кімнати шкіл готові до початку навчального року. Докладніше Любов Левіна.
Я хочу зазначити, що сьогодні у освітян дуже знаменний день. Сьогодні комісійна прийомка навчальних закладів. Ну, ми знаємо, що для нашої дітлахи літо – це самий гарний сезон, тому що вони відпочивають, набираються здоров'я. А ось для дорослих, звичайно, це дуже жарка пора, тому що необхідно за літні періоди підготувати всі навчальні заклади, і щоб діти прийшли в затишні, комфортні заклади для того, щоб вони навчалися далі. Я хочу зазначити, що в нашому місті, як ніде по області і, може, навіть по Україні, діє формула співпраці. Тому хочу сказати, що дуже велика вдячність, ну, по-перше, це міській владі на чолі з Анатолієм Володимировичем Кузьменко і, звичайно, нашому виконкому, депутатському корпусу. Хочу зазначити, що в цьому році, як ніколи, на капітальні ремонти всіх навчальних закладів було виділено приблизно 1 мільйона 600 тисяч гривень. Я хочу сказати, що аналогічні міста, я спілкувалася з колегами, мають у 4 рази меншу суму, виділено у них по 300, по 400 тисяч, тому ця сума для нас дуже така вагома. В минулому році це було 700 тисяч гривень, і позаминулому взагалі з бюджету розвитку міста не було виділено нічого. Ці кошти, які я зазначила, вони пішли на капітальні ремонти дахів. Це 4-й дитячий садочок, 29-й дитячий садочок, центр дитячої творчості, дитяча юнацька спортивна школа. А також, звичайно, дуже велика подія – 86 вікон вставлено металопластикових у 8-й школі. Звичайно, це дуже актуальне зараз питання, питання енергозберігання для того, щоб і дітям було тепло, комфортно і затишно. Тому влада на це звертає увагу. Ну, також хочу сказати, що і педагогічні колективи приклали масу зусиль і своєї роботи для того, щоб теж привести всі заклади у нормальний стан. Теж хочу подякувати батькам. Низько кланяюсь їм в ноги, тому що Ми приблизно підраховували суму благодійних внесків батьків, які вони внесли на підготовку до нових навчальних закладів до нового навчального року, то це приблизно 944 тисячі. Уявіть собі, це майже мільйон, але батьки знають, чого вони це роблять. Вони знають, що це іде на користь нашим дітям, на навчання наших дітей. А також я хочу сказати, я вже сказала, що у нас формула співпраці, наші шефи є у кожного, шефи я маю на увазі підприємства нашого міста, є у кожного навчального закладу. І от ми проїжджаємо кожен навчальний заклад, і всі керівники зазначають, що майже ні одне підприємство не дало відмови по підготовці до нового навчального року. І також я хочу сказати, що буквально вчора, сьогодні у нас міська комісійна прийомка навчальних закладів. Те, що ми вже побачили, ми можемо 100% сказати, що навчальні заклади готові приймати учнів на навчання і дітей на виховання у дитячі садочки. Буквально вчора у нас була обласна перевірка теж по цьому питанню, підготовка до нового навчального року, де представник головного обласного управління освіти зазначила дуже високий рівень підготовки всіх наших навчальних закладів. Також ще хочу сказати, що я говорила про бюджет розвитку, що виділені кошти, в якої сумі, а також хочу зазначити дуже велику допомогу і підтримку Глазунова Сергія Миколайовича, це народний депутат від партії регіонів, який теж допомагає, будемо так казати, на більш вищих рівнях, щоб на нас поглянули, виділили нам кошти. І от буквально недавно до нас дійшла така чутка, що буде виділено теж додаткові кошти на ремонт скатної крівлі нашої гімназії. Уявіть собі, це у розмірі 440 тисяч гривень, майже півмільйону. Тому я вважаю, що ми, освітяни, ми дуже вдячні як Анатолію Володимировичу, так Сергію Миколайовичу, як я вже сказала, всі наші міські влади.